Без віри Богу догодити неможливо, без віри неба нам не досягти. Тож мати віру в серці так важливо, щоб праведності плід нам принести. Нам прикладів показано багато, як Слово Боже відкриваєм ми, яку в житті потрібно віру мати, щоб бути світлом серед зла й пітьми. Так Авраам повірив серцем щиро усім словам, що Бог йому сказав. Яка була велика його віра, своїм життям він приклад показав. Без сумніву у серці й нарікання зберіг він Богу вірність до кінця, пройшовши нелегкі випробування, отримав в небі славного вінця. А Йосип, що був проданий у рабство, в Єгипті Богу вірним залишився, не піддававсь земним спокусам і багатству, його Бог розумом великим наділив. Зумів від серця він братів своїх простити. І коли голод був великий у той час, зміг батька і братів він прихистити, бо мав великий він зерна запас. А Мойсей, що змалку жив в палатах царських, своїм народом він обрав страждать, що сотні років працювали в рабстві, і Бог почув з небес їх стогін й плач. Послав до них Мойсея й Аарона, щоб вивести з Єгипту свій народ. Жорстким зробивши серце фараона, випробування посилав для них Господь. Коли навів він на Єгипет всі ті кари, тоді лиш згодивсь цар їх відпустить. Показував Бог шлях їм вдень у хмарі, і перед ними море розступилось вмить. А юнаки три, що Ваалу не вклонились, не виконали царський той наказ, під страхом смерті вірними лишились, і від вогняної печі Бог їх спас. А Даниїл, що втричі в день молився, живому Богу вірно так служив. Він з левами у ямі опинився, та Бог його і там живим лишив. Цей список вірних Богу є великий, не вистачить і часу розказать. Живий Господь віднині і повіки, дає він своїм дітям благодать.
Якщо ми будемо віру в серці мати, таку, як нам сказав Ісус Господь, ми зможемо усе в житті здолати і в чистоті тримати дух свій, душу й плоть.